Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Понад 70 приватних будинків пошкоджені. Вихідними росіяни двічі вгатили з РСЗВ по Шевченківському району.
Десь о другій ночі був прильот, дуже гучний, і по відчуттям було, що наче дім підпригнув. І у нас вікна повилітали, криша склалася.
Для армії підтримка, для людей робота. У Запоріжжі переселенці та безробітні плетуть маскувальні сітки для військових. За це вони отримують заробітну плату. Подробиці далі. Покращити моральний та фізичний стан. У Запоріжжі стартувала програма відновлення для родичок ветеранів. Наші журналісти розкажуть детальніше. У ніч проти 2 листопада росіяни двічі вдарили по Запоріжжю з РСЗВ. Ворожі снаряди влучили у житловий сектор Шевченківського району. Про наслідки обстрілу розкаже Валерія Гетьман.
Родина Ведмеденків – одна з тих, чиє житло постраждало внаслідок нічної атаки окупантів. Владислава каже, прилетіло за кілька будинків від їхнього. Дівчина разом з батьками злякались, коли почули вибухи поруч.
Десь о другій ночі був прильот, дуже гучний, і по відчуттям було, що наче дім підпригнув. І у нас вікна повилітали, криша склалася. Ось і моторошно доволі таки. Ще від шоку не відійшли. Сподіваємося, що криша не складеться ось так от. І у нас тварини також, там кішка кудись побігла, не знаю, де вона, шукаємо ще.
Один зі снарядів влучив посеред двору між приватними будинками, вщент зруйнувавши одну з осель. Навколо вирви з десяток зруйнованих прилеглих помешкань. Одне з таких – родини Дмитра.
Окна выбили.
Вікна вибили, і кілька шиферин випало з однієї і з іншої сторони. Також там дах залізний понівечило. Батьки зателефонували, сказали, а ще в будинку в дверях скло повипадало.
Внаслідок нічної атаки троє постраждалих. Усі вони на амбулаторному лікуванні. Загалом ворожі обстріли пошкодили 74 приватні будинки. На місці працювали комунальники та аварійні служби. Закривали вікна та латали дахи. Надавали допомогу і благодійники.
Ну, ми надаємо допомогу, щоб забити вікна, дахи тимчасово, щоб допомогти людям на зараз. Ну, наразі люди в такому важкому стані, вони в стресі, Багато в тіло йде, вони тремтять, п'ють пігулки свої. Ну, я надаю допомогу, я їх стабілізую, даю вправи, дихальні вправи на заземлення, щоб відчувати своє тіло.
Нічні обстріли залишили без світла понад 58 тисяч запорізьких родин. Станом на 3 листопада подачу електроенергії вдалося відновити повністю. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Майже 8 сотень разів окупанти вдарили по Запорізькій області минулої доби. Зокрема, 4 кабами вгатили по Малокатеринівці, що у Кушугумській громаді. На щастя, обійшлось без постраждалих. Рятувальники ліквідували пожежі у 5 будинках.
Упродовж доби окупанти завдали 769 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 38 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
Ворог тероризував і інші населені пункти. По Біленькому вдарили FPV-дроном. Триває евакуація з прифронтової зони. Поліцейські вивезли 5 жителів з Василівського району. На Гуляйпільському напрямку минулої доби зафіксували 5 бойових зіткнень. Ворог наступав у районі Охотничого та у бік Успенівки. Одна людина загинула та 4 постраждали, серед них дитина. Такі наслідки російської атаки на Дніпропетровщину. Окупанти вдарили по обласному центру ракетами. Є влучання у підприємство, де постраждав 37-річний чоловік. Дронами атакували і Павлоград. Є загиблі та поранені.
Внаслідок ударів сталася пожежа на підприємстві. Пошкоджено житловий будинок і кілька автомобілів. У Павлограді троє людей дістали поранення, серед них восьмирічна дівчинка. Під обстрілами також була Нікопольщина. Поранено 75-річного чоловіка, пошкоджено спортшколу, будинки, гаражі, авто та лінії електропередач.
Били й по Миколаївщині. Пошкоджено СТО, автомобілі та вікна в багатоквартирному будинку. Обстріляли й енергетичну інфраструктуру. Без світла перебували 12 населених пунктів, які оперативно заживили. Є загиблий та 8 поранених на Херсонщині. Окупанти били з артилерії, РСЗВ та атакували FPV-дронами Херсон. Також пошкоджено житлові будинки і медичний заклад. Через обідню атаку на місто двоє чоловіків отримали поранення.
Ворожими обстрілами пошкоджено 26 об'єктів, 8 багатоквартирних та 9 приватних будинків, адміністративну будівлю, об'єкти критичної інфраструктури, медичний заклад, дитячий садок та 4 автомобілі.
Росіяни продовжують терор Сумщини. Внаслідок обстрілів є загиблий та постраждалі. У Тростянецькій громаді через удар дрона загинув чоловік. Ще 5 постраждали, серед них двоє дітей.
24 кілограми плітки виловили двоє запоріжців у районі гранітного кар'єру, чим завдали державі майже 200 тисяч гривень збитків. Інспектори рибоохоронного патруля дозволили рибалкам забрати добову норму, а це 3 кілограми. Залишок вилучили. Тепер порушники мають сплатити штраф. ДТП сталося у Запорізькому районі. 23-річний водій «Нісан» врізався в мотоцикліста. Двоколісним керував 17-річний хлопець, який не має водійського посвідчення. Зараз він з травмами у лікарні. Триває розслідування. Від початку Великої війни Державна служба зайнятості працевлаштовує громадян на суспільно корисні роботи для допомоги фронту. У поточному році до ініціативи у Запоріжжі долучилося вже півсотні роботодавців. Серед них благодійні фонди, волонтерські центри, громадські організації. Залучають людей і до ліквідації наслідків ворожих обстрілів, а також виготовлення маскувальних сіток та окопних свічок. Більше в сюжеті Ірини Чернової.
Більшість цих жінок приходять плести маскувальні сітки чи не щодня. Деякі з них допомагають фронту з 22-го року. Плете сітки й пані Світлана. Приходить, коли є час та дозволяє здоров'я. Каже, праця ця важка, але хлопцям на передовій важче.
Ті сітки, які плели в 22-му році, це взагалі не те ж. Ще тоді. Ну, коли самі з тряпочок плели, отаке все приносили самі. Ні, ні, ні. Зараз такі високі вимоги, щоб воно ж було все з тим пейзажем зливалось. Тоді просто такі без керування були, ми навіть не розуміли, ми навіть не знали, куди вони поїдуть. От. Да. Без прив'язки до місцевості було таке.
А хтось став до роботи нещодавно завдяки працевлаштуванню від центру зайнятості.
Що тільки цього року долучилося вже більше тисячі людей, це тимчасова зайнятість, але тим не менше люди виконують дуже важливу роботу. Як благодійний фонд «Покоління майбутнього» із службою зайнятості співпрацює з жовтня 2023 року. На постійній основі працюють працівники, які укладають трудові договори. І на сьогодні саме цьому фонду вже заробітної плати профінансовано понад 3 мільйона гривень.
Зараз плетіння сіток – то справжня наука. Жінки мають дотримуватись спеціальної техніки, а стрічки для плетіння ріжуть вже не вручну з уживаних речей, як раніше. Для цього є спеціальне обладнання, виготовлене волонтерами на замовлення.
Нарізаємо одної ширини полоски цим приладом, який сконстрували для нас. А потім вручну забираємо ці сумки і нарізаємо вже на от такі заготовочки. Дівчата потім плетуть з них сітки. Це вже, звісно, зовсім інші вироби. Сподіваємось, вони захищають наших хлопців. Якість вона має бути у всьому. Сітки – це не просто сітки, це життя.
Окрім сіток, жінки відправляють на фронт і різні інші речі, аби порадувати бійців.
Тут є і іконки, і батарейки ті, що, і солодощі, і з Запоріжжя, ну як, листівки, да, мотаночки, щоб оберігали, щоб тепло їм було. Це з інтерната дітки роблять. А шкарпетки у нас волонтери є, пенсіонери, які в'яжуть.
Хлопцям на передовій потрібно багато чого, каже керівник волонтерського центру Денис Песчихін. При зборі необхідних речей волонтери враховують нюанси та специфіку життя на передовій. Наприклад, воду для захисників беруть у півлітрових петпляшках. Їх легше скидати в окопи і вони не б'ються.
Це портативні малі буржуєчки під окопні свічки. Свічка ставиться, поджигається 3-4 години, буржуєчка тепла і є трошки світла. Хлопці дуже-дуже такі буржуйки беруть себе в бліндажики, вони легкі, вони розбираються, їх не жалко викинути. Це завдяки волонтерському центру волонтери Запоріжжя Салиму дуже дякую. Це він підказав таку ідею. А ми вже розробили далі проекти і їх штампуємо.
Багато запитів закриваємо на EcoFlow, от Старлінки. Дуже багато запитів там для облаштування бліндажів. От зараз маємо запити там на бензопилу, наприклад. І все це ми маємо дістати. Ми намагаємося закривати всі запити від військових.
Долучитись до важливої справи, допомогти нашим захисникам може кожен. Наприклад, передати тканину для плетіння сіток, придбати продукти швидкого приготування. Гостро потребують бійці й протизапальних та знеболювальних ліків. Якщо не можете долучитися фінансово, то волонтерам завжди бракує вільних рук для плетіння сіток, адже допомога може бути різною, головне – від серця.
Це побажання військовим. Дуже чекаємо разом до перемоги, чекаємо до зустрічі. Це наші побажання їм, щоб вернулися додому і берегли себе.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Почати нове життя допомагають у центрі реінтеграції безхатченків. Там люди без постійного місця проживання можуть заночувати, приготувати їжу, прийняти душ та отримати допомогу у відновленні документів. Центр розташований у Заводському районі по вулиці Радіаторній, 40. Заклад працює цілодобово. Нині у центрі перебуває троє людей. Там, кажуть, з настанням холодів кількість охочих знайти теплий прихисток зростає.
Центр може прийняти понад 30 осіб одночасно. Звернутися сюди можна з 6 ранку, а на ночівлю приймають із 6 вечора. Зігрітись там можна незалежно від відключень світла, адже спеціально встановлений генератор. Однак є і правила – прибирати за собою, дотримуватись чистоти та розпорядку дня.
Режим такий, що вони з 18 до 20 ми їх приймаємо, а зранку з 6 до 8 вони сюди виходять. Зазвичай холоди, коли наступають, вони шукають, де місце таке, що вони можуть там ночувати. І якщо їх це розміщення там влаштовує на Кічкасі, от, вони сюди приїздять кожен день.
У центрі кажуть, всі, хто звертаються сюди, проходять співбесіду, підтверджують відсутність житла та роблять безоплатну флюорографію у міському центрі обліку безхатченків. Після чого людину заселяють до закладу. А між тим допомагають надалі відновити всі документи, аби можна було знайти роботу і отримати шанс на нове життя. У першій частині випуску говорили, зокрема, про наслідки ворожої атаки на Запоріжжя. Далі розкажемо про таке. 250 тисяч гривень на мрію. Гроші на власну справу від держави отримала запорізька підприємиця.
Я живу в Запоріжжі, і я розумію, що потрібно працювати, я не хочу виїжджати, я хочу працювати тут і, не дивлячись на ризики, я вважаю, що потрібно розвивати і свій бізнес, і в тому числі економіку країни.
Аби подолати тривогу, у Запоріжжі родички ветеранів можуть стати учасницями програми відновлення «Тіло-розум». Як потрапити на заняття, дізнаєтесь згодом. У Запоріжжі доповнили програму «Власна справа». Тепер підприємці можуть отримати вдвічі більшу суму грантів на власні ідеї або розширити вже існуючий бізнес. Серед тих, хто планує скористатись такою можливістю, і Світлана Бучинська, яка працює у сфері технологічних розваг. Який бізнес відкрила запоріжанка та які ще має плани, дізнаєтесь в сюжеті Ірини Чернової.
Світлана Бучинська вже давно працює у сфері технологічних розваг. Вона має салон віртуальної реальності у Черкасах. У Запоріжжі вирішила розпочати подібний бізнес з менш масштабного проєкту. Завдяки програмі «Власна справа» жінка придбала та встановила автомобільний симулятор. Для бізнесу залучила й власні кошти, але, каже, більшу частину витрат покрив грант.
Мені взагалі цікаво займатися такими нестандартними проєктами, які Дають відвідувачам позитивні емоції, оскільки зараз нам всім не вистачає позитивних емоцій. Я скористалася можливістю від Державного центру зайнятості і отримала грант на суму 250 тисяч гривень для придбання цього обладнання. За умовами гранту я працевлаштувала двох осіб. Я думаю, що і новачкам, і тим, хто хоче розширяти власну справу, підходить такий грант, тому що це дійсно класна можливість започаткувати свою власну справу або придбати необхідне обладнання.
Симулятор цікавий не тільки дітям, але й дорослим. Для атракціону підприємиця обрала розважальний центр з оптимальним для неї трафіком відвідувачів.
Мені подобається швидкість. Я коли їжджу, я представляю, що я їду за рулем, і мені подобається це. Так, часто. Приходжу сюди часто, граю часто. Мені подобається.
У вас є власна автівка?
Ні, <laughs> поки що немає.
Ви тут тренуєтеся?
Так.
Я живу в Запоріжжі, і я розумію, що потрібно працювати, я не хочу виїжджати, я хочу працювати тут і, не дивлячись на ризики, я вважаю, що потрібно розвивати і свій бізнес, і в тому числі економіку країни.
Світлана зізнається, один симулятор – це лише початок, в планах розширювати бізнес і придбати нові атракціони з елементами віртуальної реальності.
І я розумію, що ця сфера, вона дуже перспективна, вона цікава і для діток, і для дорослих. Я мрію про великий салон, де будуть різні види розваг, де можна буде і святкувати дні народження, і відпочивати великими компаніями, і проводити там тимбілдинги, корпоративи і так далі.
Розширяти бізнес Світлана знову буде за підтримки служби зайнятості. Дізналася, що до програми «Власна справа» цьогоріч внесено вигідні для підприємців зміни. Для прифронтових територій суми грантів збільшені удвічі. Тож вже зараз підприємець оформляє ще один грант від Державної служби зайнятості.
Щоб отримати кошти у розмірі до 500 тисяч, необхідно відкрити два нових робочих місця. Для отримання гранту у сумі до 300 тисяч гривень необхідно створити одне робоче місце. Крім того, були внесені зміни, якими необхідно просто відкрити бізнес без умови створення робочих місць. І в даному випадку при отриманні 75 тисяч гривень можна просто відкрити ФОП і розпочати реалізовувати свою мрію.
Долучитись до програми може й молодь і отримати до 150 тисяч гривень без працевлаштування інших. А от підприємці з креативної індустрії взагалі можуть отримати до мільйона грантових коштів. Нагадаємо, за цей час у Запорізькій області понад 500 охочих отримали гранти на власну справу та успішно ведуть свій бізнес. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Відновитись морально та фізично. В Олександрівському районі стартувала програма відновлення для родичок ветеранів. Як їм допомагають повертати контроль над тілом та думками, дізнавалася Анастасія Митко.
Більш довгий. І тепер на носочки. Вдох.
Відновитись ментально через фізичні вправи зібрались жінки різного віку, але об'єднаних однією тривогою – війною. Комплексна програма «Тіло та розум» складається з пілатесу, дихальних практик та 3D-фітнесу. Чоловік Анни зник безвісти. Аби відволіктись від думок, жінка намагається часто відвідувати спортивні та психологічні заходи. Каже, минулого тижня вже побувала на першому занятті, тепер прийшла на друге.
Заполоняють думки дуже сильно. І це такий спосіб, якби, да, відволіктися і подбати про себе, і не думати, да, якісь погані такі моменти, які стались.
Заняття проводить Анна Стогні, яка 15 років працювала тренером, а нині допомагає дружинам ветеранів повернути собі себе ж. Каже, після особистих консультацій складає програму занять, аби вправи були корисні для кожної.
Обов'язково проводимо консультацію, як почуваються жінки, у кого є які травми, підвищення мобільності, 3D-фітнес. І всі ці вправи я комбіную для того, щоб наші жінки почувалися добре. А власне кажучи, моя перша спеціальність – це психологія і також зв'язок тіла і розуму, mindful body. Це, мабуть, найбільш ярко, яскраво окреслює те, чим ми тут займаємося. Ми повертаємося до свого тіла і заспокоїмо через це нашу психіку.
Програму ініціював благодійний фонд «Запорізьке серце» спільно з департаментом ветеранської політики. Понад 15 жінок записались на заняття.
Заняття розділено на дві групи. Перша група зайде о 14-й, інша група буде о 15-й. Воно допоможе відновити як ментальне, так і фізичне здоров'я, тому що всі ми розуміємо, в які часи ми живемо і що проживають на даний час наші жінки.
Відновитись ментально та фізично можна за номером, який ви бачите на екрані. Поки комплексна програма діє лише в Олександрівському районі, але в планах розпочати такі заняття у кожному районі міста. Анастасія Митко, Лизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Вони першими приходять на допомогу людям, чиє житло пошкодило внаслідок обстрілів. А ще підтримують багатодітні родини і літніх людей. 2 листопада своє професійне свято відзначили працівники соціальної сфери. З цієї нагоди в незламному хабі «Титан» відзначили найкращих представників професії. Серед них і Наталія Приходько, яка у галузі вже 20 років. Навчалася вона на інженера-технолога м'ясо-молочної промисловості, але згодом зрозуміла, що має зовсім інше покликання.
Але вийшло так, що мене доля закинула в Запоріжжя, в Запорізьку область. І напевно, все-таки мені не потрібно було інженером бути, а треба було бути в соціальній сфері працювати. І я 20 років тому стала на цю стезу, і я ні шкодую ні одного дня, проведеного на цій посаді. Напевно, в нашій професії це головне поговорити з людиною, а далі вже, ну, мені здається, саме головне поговорити. Це йде психологічна підтримка, тим більше в наш час такий складний, і коли кожне добре слово, напевно, на вес золота.
Начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Запорізькій області Світлані Жмурко присвоїли звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Вручаючи нагороди, очільники міста та області подякували соцпрацівникам за їхню нелегку, але вкрай важливу роботу.
Сьогодні комплекс соціального захисту в Запорізькій області – це точно про стійкість і це точно про приклад, як це має працювати. Він забезпечується великою згуртованою командою. Соціальний захист – це один із видів допомоги, який неможливо виконувати формально. А це точно та робота і турбота, яка йде від серця до серця. Щира подяка вам за вашу роботу і за вашу турботу.
Коли я кажу соцзахист, я чомусь завжди уявляю дівчат. Вибачте, всі чоловіки, які працюють в соцзахисті, але чомусь так воно вже є. І я бачила цих дівчат в касках, в бронежилетах, о 4:00 ранку, о 10:00 вечора. І ніхто ніколи з них не скаржився. І я б дуже хотіла, щоб соцзахист в Запоріжжі був не про це. Дуже хотіла. Але, на жаль, сьогодні він про це. Я дуже хочу вам побажати, щоб ви ніколи не були в цих палатках, щоб ви ніколи не спілкувалися з ВПО, щоб ви краще займались родинами, дітьми, світлим, майбутнім.
Двоє найманих убивць чекають на своє наступне завдання. Очікування стає для них нестерпним. Хто ж буде наступною жертвою? Про це розповідали у новій виставі від Дому актора. П'єсу британського драматурга Пінтера «Ліфт» презентували у Запоріжжі вперше. Це ідея Віктора Попова. Він і став режисером кримінальної комедії. Працівники театру самостійно переклали виставу з англійської.
Прем'єра – це лише шлях, перший крок в житті вистави. Вона далі буде розвиватися, змінюватися. І я сподіваюся, що ви прийдете там через 10 показів і побачите, як трансформувалися і актори, і сама вистава. Бо це живий організм, і це тільки початок, хвилююче, але тільки перший крок.
Мы не можем.
Ми не можемо розділяти людей на поганих та хороших, тому що життя, воно найцінніше. І ось, як людина з ним поводиться, мабуть, можна сказати і про цю виставу.
А я сьогодні не дуже добре спав, а ти?
Квіти як емоція. Персональну виставку запорізької художниці Олени Скуйбіди презентували в обласній науковій бібліотеці. Це близько 20 полотен із натюрмортами, пейзажами, декоративними та абстрактними квітковими композиціями, написані олійними або акварельними фарбами. У своїх роботах художниця використовує експресивний мазок і яскраві кольори. Олена надає перевагу техніці «алла пріма», тобто працює в один сеанс. Графічні роботи також сповнені емоційного піднесення та динаміки руху.
І ці квіти, вони говорять про те, що іноді важко висловити словами. Любов, радість, сум, жаль, печаль, віра, надія. І вони настільки яскраво втілені на полотні, що вони передаються глядачеві. Я хочу звернути вашу увагу на оці дві картини соняхи. Тобто перша картина – це символ нашої країни і нашої надії на краще. А друга картина, ви бачите, тут квітучі сонячники, да, соняхи, а інша картина – там зів'яли соняхи. Це як символ скорботи за загиблими воїнами і символ нашої пам'яті.
Олена Скуйбіда – кандидатка технічних наук, викладає в ЗНУ студентам спеціальності дизайнер-декоратор і одночасно розвивається у напрямку живопису. Молода художниця брала активну участь у різноманітних національних та міжнародних мистецьких проєктах. А виставка у Запорізькій бібліотеці – це її творчий звіт за 2025 рік. Помилуватися квітами мисткині можна впродовж листопада.
І от поряд з науково-педагогічною діяльністю вона створює такі живописні світи, сповнені натхнення, кольору, експериментів, фактури. Але більш як 10 років до образотворчого мистецтва не зверталася. А з початком повномасштабного вторгнення вона почала малювати. І оцей рік він особливо був насиченим для Олени. Її роботи експонувалися в Києві, Барселоні, Подгориці, Тирані. А оця виставка, яка відкривається в нас, це перша велика персональна виставка художниці.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.